Дмитро Донцов народився тисяча вісімсот вісімдесят третього року в місті Мелітополь, тоді Таврійська губернія, Російська імперія. Рід Донцових не був корінним таврійським, походив він зі Слобожанщини, можливо, із козацької шляхти, Донців Захаржевських. Став круглим сиротою у дванадцять років, після ранньої втрати батька і матері. Навчався спочатку у реальному училищі Мелітополя, потім у Петербурзькому університеті. У студентській громаді він відзначався палким відстоюванням національних пріоритетів і гострим публіцистичним мисленням. Почав друкуватися у студентських виданнях. Вступив до Української соціал-демократичної робітничої партії. За виступ на українському політичному вічі в Петербурзькому університеті з пристрасною промовою на захист української незалежності Донцов був заарештований і перевезений до Києва. Познайомився з учасниками У С Д Р П Симоном Петлюрою, Миколою Поршем, Андрієм Жуком та іншими. Після звільнення із тюрми він почав друкуватися в партійній газеті «Слово». У тисяча дев'ятсот шостому році почав мешкати в Києві. Дмитро Донцов першим усвідомив, що сама російська психологічна атмосфера згубно впливає на українську душу. Від самих початків своєї участі в У С Д Р П Дмитро Донцов надав своїй діяльності чітко визначеного національного змісту. Особистостями, які посприяли зміні світогляду, були польський критик, мислитель волюнтаристського спрямування Станіслав Бжозовський і український історик та теоретик консерватизму В'ячеслав Липинський, з якими він познайомився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, вже на еміграції. Навчався у Віденському університеті, там познайомився з українською студенткою, його майбутньою дружиною Марією Бачинською. тисяча дев'ятсот тринадцятого року Дмитро Донцов виступив на другому українському студентському з'їзді у Львові з рефератом «Сучасне політичне положення націй і наші завдання». Він визначив Росію як ворога України, увів національний принцип, передчував Другу світову війну. Його оцінки ситуацій і поведінка, незвичність суджень, незважання на авторитети і навіть войовничість ідейної програми викликали обурення в українських громадсько-політичних та культурних колах. Дуже багато відомих діячів епохи – Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Володимир Винниченко, В'ячеслав Липинський та інші – Знелюбили його за відкритість позиції, за різку критику, за розхитування усталеного ними освяченого українського невиразного суспільного життя. тисяча дев'ятсот тринадцятого року Донцов через конфлікт на національному ґрунті вийшов з У С Д Р П. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року проживав у Відні й Берліні, Швейцарії. Активно включився у роботу Союзу визволення України С В У, заснованого четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Згодом став першим головою С В У. Метою Союзу було поширення ідеї самостійності України. Для Дмитра Донцова боротьба за Україну, за українську національну ідею означає не лише соціальне і політичне визволення, які є тільки складовими. Для нього це народження нового геополітичного, цивілізаційно можливого простору. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року одержав ступінь доктора юридичних наук у Відні. Дмитро Донцов розумів нездійсненність мети при керівництві людей без державницького світогляду, якими були майже усі лідери Центральної Ради. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого повернувся до Києва, вступив до Демократично-хліборобської партії, яка підтримала державний переворот Павла Скоропадського. За наказом гетьмана став директором Української телеграфічної агенції У Т А при уряді гетьмана Павла Скоропадського. За короткий час авторитет Дмитра Донцова так зріс, що вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на секретних переговорах з німецьким представництвом про можливе формування нового уряду ім'я називалось як кандидатура на посаду міністра закордонних справ. Павло Скоропадський проголосив федеративну грамоту про союз із небільшовицькою Росією, щоб заручитися підтримкою країн Антанти. Дмитро Донцов сприйняв це як зраду і підтримав повстання проти гетьманату. Деякий час йому доводилося переховуватися в Києві і від російських білогвардійців, які утримували певний час позиції у місті, і від соціалістів. Дмитро Донцов покинув Київ. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років шеф Українського пресового бюро при посольстві У Н Р Української Народної Республіки у Берні, Швейцарія.
З тисяча дев'ятсот двадцять другого року знову у Львові. Донцов був дуже плідним публіцистом, літературним критиком, істориком, ідеологом українського націоналістичного руху. Донцов займався публічною діяльністю, виступаючи заочним опонентом апологетів ідеї комунізму, роблячи розлогі доповіді перед громадою. У тисяча дев'ятсот двадцятому році виникла У В О – Українська військова організація, лідером якої став Євген Коновалець. Ідейною базою цього національно-визвольного руху мала стати ідеологія націоналізму. Донцов очолює літературно-науковий вісник, незабаром і газету «Заграва», яка стала органом Української партії національної роботи. Ця партія мала створити політичне та ідейне тло для діяльності У В О – Української військової організації. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року написав свою провідну роботу «Націоналізм». У першій частині своєї праці «Націоналізм» Донцов критикує українське провансальство. Концепції, тобто системі поглядів провансальства, притаманні анархізм, тобто безвладдя, відмова від держави, прагнення до симбіозу з москалями, космополітизм, антитрадиціоналізм, відсутність експансії, тобто розширення зони впливу, віра в те, що ворога можна перевчити шляхом освіти, сентименталізм, угодованство, пристосуванство, поступовість, утопічність, охорона меншовартного. Також автор цитує багатьох філософів, мислителів, політичних діячів, що вказує на ерудованість, тобто освіченість автора. До типового провансальства Донцов зараховує кирило-мефодіївців, народників, демократів, радикалів, махновців, марксистів, комуністів, неомонархістів, редакторів Чикаленківської газети «Рада» Михайла Драгоманова, погляди якого впливали на так званих молодих громадівців, голову Генерального секретаріату і відвідувальника Петербурга у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Володимира Винниченка та лідера У Ц Р, історика Михайла Грушевського, які були прихильниками симбіозу з москалями. Всі вони не бажали створення державності. Щоб стерти ганьбу століть неволі, потрібно нищити справу Росії та її лакеїв в Україні. Національна ідея – це революційна ідея. Вічна воля нації стоїть понад і щастям одиниці й народу. Донцов сприймає націоналізм як світогляд. Лише сильний здобуває право на безсмертя.
У другій частині із назвою «Чинний націоналізм» є теза, що занепад волі нищить націю. Донцов зазначає, що в брошурі «Самостійна Україна» Миколи Міхновського є націоналістичний світогляд. Національна ідея має бути збудована на волі, яка є синонімом бажання, є вічним прагненням, яка не потребує доведення. Засади націоналізму – це зміцнювати волю нації до життя, до влади, до експансії, тобто розширення зони впливу. Підстава національної ідеї – це боротьба, піднесення над поодиноким, революційність, віра в свою ідею, в свою правду, войовничість, дух романтики, беззаперечність, ілюзіонізм, безкомпромісність, патос або фанатизм, служіння прогресу, агресивність, чин для чину, тобто дія для дії. Ініціативна меншість повинна впровадити ідею. Тверда віра в гасла як обов'язкову для всіх правду. Любов до ідеї, яку потрібно здійснити, і ненависть до того, хто перешкоджає її здійсненню, є переживаннями революціонера. Ідеї керують світом. Третя частина. Українська ідея складається з хотінь, понять, мети, ідеалу, волі, почуття, думки та безсумнівної віри. Ми станемо нацією тоді, коли виплекаємо бажання створити свій світ з зовнішнього хаосу. Любов посідання, брутальність, агресивний націоналізм, інстинкт панування. Зміст української ідеї. Яскравість, тобто виключення усякої іншої ідеї. Всеобіймаючість, тобто перейняття політичної влади над людьми і територією. Традиціоналізм, експансія. Ідеал, що сполучає минуле з майбутнім. Головний момент чинного націоналізму – це те, що нація має панувати. Слово Донцова повинно стояти на варті самостійності української нації. Тож процитую уривки з цієї праці «Націоналізм». На питання, як здобувати свою мету, націоналізм відповідав боротьбою, національною революцією проти Московщини, не шляхом порозуміння чи еволюції. На питання що, яка мета нації, і на питання, як, як осягти її, На третє питання, хто має це довершити, націоналізм відповів – людина нового духа. Якого? Духа протилежного занепадницькому. Духові речників української інтелігенції двадцятого віку з рабським мозком і рабським серцем, слова Івана Франка. Демократи, соціалісти й совєтофіли нападають на націоналізм за гітлеризм, тоді як у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли він був видрукуваний, про Гітлера не було ще й чутно. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року У В О, об'єднавшись з іншими націоналістичними групами, сформувалася в ОУН – Організацію українських націоналістів. Після чергового розвалу організаційної справи Дмитро Донцов назавжди відмовився від партійної діяльності, зосередившись на ідейно-виховній пропаганді з формуванням нової самосвідомості нації. Тому й пізніше він відмовився вступати в ОУН – Організацію українських націоналістів, як організацію, що найбільше відповідала його програмним накресленням, вважаючи, що важливішим є зберегти особисту незалежність, а відтак і чистоту ідеї, бо партійні умови та обов'язки неодмінно вимагали би якихось поступок, обмежень, деформацій. Він своїми ідеями виразно сформулював на українському ґрунті закони націєтворення, націєствердження, показав основні форми мобілізації духовних суспільних сил, без яких самовираження нації стає неможливим. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Львові виступив із критичною доповіддю про сутність в У Ер Ес Ер політики українізації. Українізація – це була тимчасова поступка задля зміцнення більшовицької влади в Україні. Невдовзі почалось згортання політики українізації і почалась русифікація. Дмитро Донцов впродовж тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років виробив той теоретичний дискурс, на якому зріс і зміцнів революційний рух ОУН – Організації українських націоналістів. Саме він зарядив його нескореним духом боротьби, що в тисяча дев'ятсот сорокові роки вилився в героїку УПА – Української повстанської армії. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року емігрував за кордон. Бухарест, Прага, Німеччина, Париж, США, Канада. У тисяча дев'ятсот сороковому році відбувається розкол ОУН. Причинами розколу були розбіжності між старшим поколінням У В О ОУН, які прагнули діяти помірковано, та молодшим, так званими крайовиками, які прагнули діяти революційно. А також були розбіжності між крайовою екзекутивою і проводом українських націоналістів.
Дмитро Донцов після розколу Організації українських націоналістів на бандерівців і мельниківців підтримав лінію Степана Бандери в ОУН як послідовно революційну і націоналістичну, а на мельниківське середовище дивився як на ліберальний опортунізм. тисяча дев'ятсот сорок третього року Дмитро Донцов не сприйняв нової програми ОУН, прийнятої на третьому надзвичайному зборі, бо там були ліберально-демократичні і навіть соціалістичні положення. Він розпочав критику цих тенденцій і, як виявилося, був правий. Після війни ліберальні тенденції в ОУН спричинили нові розколи, дезорієнтували молодь, послабили внутрішню ідейну переконаність. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до самої смерті жив у Монреалі, Канада. Там само тисяча дев'ятсот сорок восьмого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років викладав українську літературу у місцевому університеті. З ОУН Степана Бандери Дмитро Донцов підтримував тісніші стосунки до кінця життя, постійно друкувався у бандерівській пресі у роки післявоєнної еміграції, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Помер тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Канаді.